12. Слава Україні! Шановні депутати, зареєстровано 12 депутатів, 48 сесія 8 скликання Борсуківської сільської ради оголошується відкритою. 3 роки війни, 3 роки боротьби. Дякуємо кожному, хто наближає нашу перемогу. Низький уклін та вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя у цій боротьбі. Зараз попрошу всіх стати і хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих від рук російського окупанта.
Прошу сідати. Іван Йосипович, включайте ще гімн України.
Гімн України, каже головуючий.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Цього місяця свій день народження святкував депутат Віталій Поліщук. Передамо йому вітання, він сьогодні відсутній. Так як відсутній член лічильної комісії Пальчик Віталій Анатолійович, пропоную обрати Оксенюка Андрія Миколайовича. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? 12 за, рішення прийнято. Андрій Миколайович, сядь, займіть, будь ласка, місце.
Порядок денний. Проєкт порядку денного. Перше. Про звіт сільського голови про діяльність виконавчих органів Борсуківської сільської ради 2024 рік. Друге. Про звіт старости Великокусковецького старостинського округу про роботу у 2024 році. Третє. Про звіт старости Новоподолянського старостинського округу та про роботу у 2024 році. Четверте. Про звіт старости Снігурівського старостинського округу про роботу у 2024 році. П'яте. Про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік. Шосте. Про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії України та інших військових формувань 2025 рік. Сьоме. Про встановлення щомісячної доплати за роботу на сприятливих умовах праці педагогічних працівників закладів дошкільної освіти Борсуківської сільської ради. Восьме. Про встановлення надбавки за вислугу років старості Івану Власюку. Дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості будівництва обслуговування житлового будинку Кушнірук Вікторія, село Борщівка, вулиця Шевченка, 31. Десяте. Про затвердження технічної документації Чаян Ларисі Юріївні, село Нападівка, вулиця Надгоринська, 1. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою Чаян Андрій Васильович, село Нападівка, вулиця Надгоринська, 3. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою Чмуді Віктора Федоровича, село Мала Снігурівка, вулиця Решкацька, 71. Наступне. Про затвердження технічної документації Чмуді Федора Сильвестровича, село Мала Снігурівка та передачу земельних ділянок у власність. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою Бельмі Марії Федорівні, село Великі Куски та передачу земельних ділянок у власність. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності для подальшого продажу права оренди на земельних торгах аукціони для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту село Нападівка. Наступне. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки на території. Наступне. Про надання дозволу на підписання меморандуму про партнерство та співпрацю між Борсуківською сільською радою та гміною Граєво, Республіка Польща. Чи в когось є якісь зауваження, пропозиції? Нема? Комісія всі відбулася? Зараз тільки комісія не відбулася, це не підійде. Питання додаємо комісію?
За основу голосували?
Ні. Ставлю на голосування проєкт порядку денного за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? 13 за. Рішення прийнято.
Проєкт рішення про публічне звернення депутатів Борсуківської сільської ради. Відповідно до частини 2 статті 11 Закону України про статус депутатів місцевих рад, статей 26-36 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та враховуючи ситуацію, що склалася на міжнародній політичній арені, сільська рада вирішила прийняти публічне звернення депутатів Борсуківської сільської ради, що додається. Друге, публікувати дане звернення на офіційному сайті та офіційних сторінках соціальних мереж Борсуківської сільської ради. Третє, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Звернення депутатів Борсуківської сільської ради Верховної Ради України, депутатів рад всіх рівнів, міжнародних партнерів. Сьогодні Україна вчергове виборює свою незалежність. Триває війна за нашу незалежність, за нашу волю, за наш суверенітет та за саме існування української нації. В умовах воєнних дій гинуть громадяни України, в тому числі жінки, діти. Руйнується інфраструктура та житло. Мільйони наших громадян полишили країну, рятуючи своїх дітей від геноциду, розв'язаного Росією. За підтримки міжнародної спільноти всі ми згуртовано відстоїмо суверенне право будувати свою національну державу, господарювати на своїй Богом даній українській землі. Разом із цивілізованим світом розуміємо, мир може бути стабільним, цю мету реалізуємо з нашими партнерами. Цю ми війну ми не розв'язали, але ми завершимо її надійним морем. Прагнемо повернути українців з російського полону надійним миром. Прагнемо повернути українців з російського полону і щоб в Україні було майбутнє. Україна – держава з соціалістичною історією боротьби. Україна продовжує боротьбу і зараз. Кожен на своєму місці наближає перемогу. Стоїмо пліч-о-пліч міцно і впевнено. Президент України Володимир Зеленський, обраний народом України, підтримує його в прагненні перемогти ворога. Наша міць у єдності. Разом ми незламні, разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Звертаємось до Верховної Ради України, депутатів рад всіх рівнів, міжнародних партнерів з пропозицією полишити політичні амбіції та гуртуватися довкола нашого президента, держави задля перемоги, задля майбутнього України. Хто за включення цього питання до порядку денного, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? 13 за, рішення прийнято. Ставлю на голосування за порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? 13 за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, звітую перед усією громадою про виконання своїх повноважень та про діяльність виконавчого Борсуківської сільської ради за 2024 рік. Останні 3 роки для Борсуківської громади, як і в цілому для всієї країни, стали справжнім викликом. Повномасштабне вторгнення агресора на територію нашої держави вплинуло на громадянське суспільство, роботу органів влади та місцевого самоврядування. Війна внесла нові виклики в життя громади та реалізацію запланованих заходів щодо соціально-економічного та культурного розвитку громади. Проте навіть у цих умовах Борсуківська сільська рада продовжувала ефективно працювати, забезпечувати життєдіяльність та розвиток громади, підтримувати ветеранів, військових, їхні родини та осіб, що перебувають в складних життєвих обставинах в межах власних коштів сільського бюджету. Всі виконавчі органи сільської ради, комунальні заклади виконували свої повноваження та надавали відповідні послуги жителям громади. Результатом ефективної та спільної роботи стало те, що Борсуківська громада зайняла четверте місце в Тернопільській області за динамікою росту власних доходів загального фонду плюс 32,3% у 2024 році. Депутатський корпус та виконавчий комітет сільської ради. У 2024 році відбулося 9 засідань сесії Борсуківської сільської ради 8 скликання. Депутатський склад становить 22 депутати. За цей рік депутатський склад не змінився. Відвідуваність депутатами сесійних засідань у 2024 році складає 59,6%, у 2021 було 78%, у 2022 цей коефіцієнт становив 73%. За 9 пленарних засідань прийнято 208 рішень, з них 124 рішення земельного характеру. Усього виносили 215 проектів рішень. У 2024 році відбулося 13 засідань виконавчого комітету та прийнято 144 рішення. Склад виконавчого комітету налічує 7 осіб. Прийняті рішення та документи виконавчого комітету упорядковані належним чином. У 2024 році видано 220 розпоряджень з основної роботи, 40 розпоряджень про відрядження, 15 кадрових розпоряджень та 63 розпоряджень про відпустки. Всього видано 338 розпоряджень Борсуківського сільського голови. Звернення громадян та організаційно-виконавча робота. Впродовж звітного періоду Борсуківської сільської ради через електронний документообіг та поштовий зв'язок надійшло 1744 документи. З них 557 документів від органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування вищого рівня їх структурних підрозділів, 323 документи правоохоронних та контролюючих органів, 248 документів установ та організацій місцевого рівня, 216 запитів згідно із законом України про доступ до публічної інформації. Окрім цього, у 2024 році Борсуківської сільської ради та її виконавчого органів надійшло 3551 звернення від громадян, пропозицій, клопотань, скарг відповідно до закону України про звернення громадян, що на 365 звернень менше, ніж у 2023 році. З числа усіх звернень 3545 первинних, 6 повторних, в тому числі 1537 індивідуальних, 14 колективних. В цілому за звітний період оприлюднено 566 дописів. Також на офіційній веб-сторінці розміщено понад 600 інформацій за поданням різних служб та відомств. З нагоди державних ювілейних дат та професійних свят вручено 103 грамоти та 309 подяк, 17 вітальних листів.